І, безумовно, однією з таких найактуальніших, найобговорюваніших тем є п'ятнадцятихвилинна зустріч у Ватикані президентів України та Сполучених Штатів. Ось ці світлини потрапили на шпальти ряду західних ЗМІ, вітчизняних ЗМІ. Якщо говорити про підсумки цієї зустрічі, як бачите ви їх ви?
Ну, поки що зарано робити е, і підсумки, і висновки, але очевидно, що сам факт цієї зустрічі, відгуки про неї як з боку президента Зеленського, так і з боку американської сторони, е, свідчать про те, що е, ми е, в суботу спостерігали, е, знаєте, такий певний підйом, певне потепління е, і в двосторонніх стосунках, і, схоже, така позитивна динаміка в наших стосунках з Сполученими Штатами щодо переговорного процесу про завершення війни. Я чому на цьому акцентую увагу? Тому що ми весь тиждень спостерігали вже не в перший раз такі собі американські, а я їх називаю трампівські гірки. То в жар, то в холод. Знаєте, як нинішня погода навесні, то майже літо, то майже заморозки, або і реальні заморозки. От так от у нас і в переговорах. Ще, ну, початок тижня – це фактично такий вибух публікацій в західних ЗМІ про так званий мирний план Трампа. Почалася хвиля про зраду американців, ну, і мається на увазі питання про визнання Крим російським з боку США, потім візит Віткофа до Москви. Ну і от таке було відчуття, що все, нас кинули, нас зрадили, що робити, все пропало і так далі. Да. І тут раптом от, <laughs> вектор помінявся, то падали, то зараз піднімаємося. Тому на даний момент оця зустріч, вона свідчить про те, що є реальна перспектива вже найближчим часом, можливо, наступного тижня, вийти на новий раунд офіційних переговорів. Поки що ми не знаємо, що це будуть за переговори. Або те, що не відбулося в Лондоні. Я нагадаю, там мали зустрітися представники на високому рівні, представники США, України і Європи, для того, щоб узгодити позицію щодо завершення війни. Там був тільки Кіт Келлог, держсекретар США Марко Рубіо не приїхав. Ну і було очевидно, що на нас тиснули, що це був такий демарш, прояв незадоволення. Були, до речі, тоді різкі відгуки, різкі заяви Трампа і на адресу Зеленського якраз в ці дні. Зараз ситуація нібито інакша. Більше того, повертаючись з Риму, Трамп навіть достатньо так різко, хоча з питанням, знаком питання, виступив проти Путіна, чи, да, чи не обманюють Путіна.
Угу. Ось цей пост.
Да. Оце у нас багато хто теж на це звернув увагу, але там, знаєте, все ж таки цей знак запитання, він показовий.
Після вторинних санкцій.
Да, да, що е, це сумніви, і він так роздумує, чи вводити санкції, чи ні. Але е, в даному випадку це тиск, поки що інформаційний, політичний, психологічний тиск на Путіна. Мовляв, давай, давай роби кроки назустріч. От Зеленський, я так розумію, що зустріч з Зеленським дійсно пройшла дуже продуктивно, конструктивно. Я думаю, що Зеленський підтвердив, що він готовий негайно сідати і підписувати угоду про припинення вогню, про повне припинення вогню. Ну, така позиція у нас була і раніше. Я думаю, припускаю, що Зеленський дав позитивні сигнали Трампу щодо підписання ресурсної угоди. Тому що для Трампа це важливо, він напередодні так трохи роздратовано висловлювався на цю тему, що угода і досі не підписана.
Ну, він сказав, говорив, що має бути підписана негайно.
Можливо, ну, да, ну Трампа все майже негайно. Як у нас раніше так любила різні начальники казати, це треба було зробити вчора. От і, до речі, Трамп в такому ж стилі сказав, що три тижні вже, мовляв, ще треба це було зробити три, три тижні тому, що там українці, мовляв, вже на три тижні запізнилися.
Угу.
Але, тим не менш, от, ну, явно от зараз така хвиля відносного позитиву з боку Трампа на нашу адресу. І я, от, до речі, я і коли от була у нас ця хвиля зради з боку Америки, я всім казав, що не поспішайте. Треба враховувати цю специфіку Трампа. Зокрема, коли він на нас наїжджає, от коли погроза, що вони вийдуть з переговорів, це тиск. Тиск. Тоді був тиск на нас, зараз тиск на росіян. Я скажу відверто, я не дуже вірю, що американці вже зараз чи завтра ведуть вторинні санкції, причому такі пекельні вторинні санкції проти Росії. На мій погляд, Трамп як хотів, так і хоче великої оборудки з Путіним. Він хоче з ним домовитись, але він хоче прискорити цей процес. Ну і що показово, от чому я кажу, що можливо вже найближчим часом от не тільки там переговори з нами, з європейцями, а я не виключаю, що може бути домовленість про те, що на наступного тижня відбудуться переговори з росіянами.
Як це було в Ріяді, можливо, навіть прямі переговори, я цього не виключаю. Безумовно, посередники будуть, посередниками будуть американці, але це вже можуть бути переговори між Україною і Росією про припинення вогню. У всякому разі, Трамп постійно каже, треба сідати за стіл переговорів, ну так, будь ласка. Я думаю, що Зеленський дав йому повну згоду, що він готовий сідати. Ну, не він фігурально, я не бачу потреби переговорів на вищому рівні. От не бачу зараз такої потреби. Ну, Трамп, можливо, цього хоче, щоб була така гарна картинка, але вона може бути на фініші, коли вже щось будуть підписувати, наприклад, от угоду про припинення вогню. А на даний момент треба, треба сідати за стіл переговорів представникам військових відомств, політичним керівникам, офіційним переговорникам і узгоджувати умови, технічні умови, технічні параметри припинення вогню. Власне, про це вже мова йде. От дуже добре, до речі, що врешті-решт з'явився хоча б якийсь американський план, мирний план. Три місяці вже пройшло президентство Трампа, ну от він нарешті з'явився. Да, він викликає багато критики, незадоволення, але є від чого відштовхуватись. І навіть позиція України і Європи, яка була заявлена, там коригування, там відмови від деяких пропозицій США, але тим не менш це був відгук, фідбек такий англійською мовою, зворотня відповідь на пропозиції американців. Ну і росіяни, я думаю, теж зробили теж свої зауваження, свої контрпропозиції. От зараз все це треба узгодити. А для цього тут два варіанти. Або американці будуть узгоджувати і знов запропонують якийсь свій варіант. І тут теж є ризик, що там можемо на нове коло піти. Краще починати вже прямі переговори, сідати і виокремлювати. От приблизно така стратегія. Спочатку визначити, про що ми домовляємося, порядок денний переговорів. Далі визначити питання, по яких є згода, і відразу зафіксувати, що є згода по таких, таких, таких питаннях. Про це вже домовились відразу, ми це далі не обговорюємо. Далі питання, по яких можна знайти компроміс. І тут треба просто визначити алгоритм, що в першу чергу, що в другу, що в третю чергу. Ну і спірні питання, по яких або важко знайти компроміс, або неможливо, але ну, сторони не хочуть про це казати, вони відкладаються на, ну, не те, щоб в останню чергу, але трошки на потім. І логіка, в принципі, відома, зрозуміла. Про це якраз сказано в спільній пропозиції України і Європи, європейських країн. Від Європи виступають три європейські країни – Великобританія, Франція і Німеччина. Там заявлено, що в першу чергу треба домовитись про негайне повне припинення вогню, а далі вже починати мирні переговори з інших питань. Оця логіка має бути головною, тому що це єдиний варіант відносно швидкого завершення бойових дій. Тому що якщо зараз починати переговори з територіальних питань, все, це глухий кут, причому запрограмований, просто неминучий. Власне, оця дискусія, яка виникла минулого тижня, не минулого, а от на пасхальний тиждень виникла навколо теми Криму, статусу Криму, відповідно, там і навіть коли йшлося про фактичне визнання інших окупованих територій, це багатьом теж не сподобалось, у нас в першу чергу, де й не тільки. По санкціях є питання. Тобто от там, де є протиріччя, серйозні протиріччя, ці питання треба відкласти, до них можна повернутися, спробувати там щось знайти, якісь компромісні варіанти, але точно не з них треба починати. А починати от з припинення вогню і з тих питань, по яких можна домовитись. Так що от якщо така логіка буде працювати, тоді є шанс на те, щоб вийти на певний результат. Не думаю, що вже наприкінці квітня часу мало залишилось, обмаль, дуже мало. А в травні, ну, в принципі, можна. Можна вийти на якісь домовленості в травні. Але все впирається, як і раніше, в позицію Росії. Чи готова Росія до угоди про припинення вогню? Ну і ще одна теза, теж, я думаю, тут я не відкрию нічого нового, не скажу нічого сенсаційного, але нам треба всім пам'ятати. Сама по собі угода про припинення вогню, вона ще не гарантує припинення війни. Оце теж треба розуміти.
Володимир В'ячеславовичу, двадцять шостого квітня напередодні Пєсков заявив про те, що Путін готовий до переговорів з Україною напряму без попередніх умов. Що означає така заява? І чи є ця заява наслідком візиту Уіткоффа?
Можливо, да. Я думаю, що цілком ймовірно. Я думаю, що цей варіант прямих переговорів, він вже обговорюється американцями. Знов-таки вони хочуть прискорити цей процес. Я на іншу заяву Пєскова звернув увагу, яка була вже після Риму, після переговорів в Римі. І росіяни відреагували, вони, я думаю, зрозуміли, що є нюанси, на які треба реагувати. Вони достатньо, до речі, так чутливо стежать за переговорами і реагують достатньо швидко, чутливо, по-різному. Але в даному випадку от показово, що було заявлено, і це не в такому класичному російському стилі, що російська сторона готова до переговорів без попередніх вимог.
Угу.
Раніше, як правило, було навпаки. Ми ж пам'ятаємо розмову Путіна з Трампом або заяви Лаврова чи того ж самого Пєскова, і починають формулювати, що треба зробити перед припиненням вогню, що треба зробити Україні, що треба зробити американцям, там, європейцям і так далі. Ну, від Заходу вимагали скасування санкцій заздалегідь ще до припинення вогню. А від нас там от вивести війська з окупованих територій, нібито Хоча це наша територія, і більшість цих територій, я маю на увазі території Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської області, вони і не були окуповані Росією. Тим більше, це територія, яка завжди належала Україні. Це Росія окупувала більшу частину цих територій. А так вони від нас вимагають, щоб ми їм віддали, і це як попередня умова для припинення вогню. І, до речі, Пєсков нещодавно в інтерв'ю французькому виданню повторив цю тезу. І тут раптом от така заява. Я думаю, що це свідчення того, що росіяни розуміють, Трамп роздратований, Трамп хоче швидше, і тому треба зробити кроки вперед, кроки на випередження, на зустріч Трампу. Тому, да, от зараз, мені здається, є шанси, є певні передумови для того, щоб вийти, можливо, і на прямі переговори. Але, скоріше за все, не прямі переговори там на рівні Трамп, Зеленський, Путін. Таке теж можливо, і мені здається, Трамп цього хоче, але хоче от саме для такої, для картинки, відео, фото, от як Ватикан.
Під свої сто днів президентства.
Ну, не обов'язково, ну, можливо, і сто днів, да, а, щоб продемонструвати, бачите, я вже досягнув результату. Просто переговори на вищому рівні, якщо нема ще готового компромісу, вони не мають сенсу. Вони не дадуть результату. Це е, велика ілюзія, що нібито все питання вирішується на вищому рівні. От там зустрілися Путін і Зеленський. У Зеленського, до речі, така ілюзія теж була. Е, і в дев'ятнадцятому році перед Парижем е, з'ясувалося, що не так. Там частину питань вирішили, але ключові питання так і не вдалося. Потім були такі ідеї і в двадцять другому році, коли були переговори в Стамбулі, ну ще почалися в Білорусі, теж ну, думали, що от треба вийти на пряму зустріч Зеленського і Путіна і припинити війну. Не сталося, тому що росіяни знов викатили такі умови, які були для нас неприйнятні, ну плюс Буча і інші обставини. Так що в даному випадку спочатку треба на політичному і технічному рівні, через от військових експертів, зокрема, вірніше, офіційних представників військових відомств, домовитись про технічні параметри припинення вогню, узгодити це, а потім можна в присутності, якщо у Трампа буде таке бажання, в присутності, підкреслюю, не підписують президенти угоди про, про припинення вогню. Це не їх рівень, і е, я думаю, що вони і не будуть брати на себе таку відповідальність, тому що ні у кого нема впевненості, що це буде працювати, ніхто не буде брати на себе відповідальність. І традиційно е, угоду про припинення вогню підписують або військові представники, представники воюючих армій, високоповажні військові представники, або командуючі, або офіційні особи, які представляють обидві армії, оскільки йдеться про військову справу припинення вогню, або уповноважені представники двох держав. Такий варіант теж можливий. А президенти можуть бути присутні от для того, щоб у Трампа була гарна відеокартинка і фотокартинка для того, щоб вся Америка, весь світ це побачили, щоб це було, знаєте, таким відео і фотоаргументом для Нобелівської комісії, яка буде розглядати, кому дати премію миру в цьому році і так далі. От така логіка. Але чи спрацює вона, поки що питання відкрите. Певні, я б сказав так, вікно можливості підписання угоди про припинення вогню, воно привідкрилося. Привідкрилося. А от чи вдасться впустити свіже повітря, повітря миру, поки що однозначно, однозначної відповіді на це запитання немає.